Особиста трагедія не завадила Касі Каладзе побудувати блискучу футбольну кар'єру. Він двічі тріумфував з Міланом у Лізі чемпіонів, два рази вигравав суперкубок УЄФА та перемагав на клубному чемпіонаті світу. Коли ж у 2008-му на його батьківщину напала Росія, прикрившись сепаратистами Південної Осетії та Абхазії, реакція футболіста була безкомпромісною.
Ми були атаковані абсолютно несправедливо. Росія повинна дбати про підтримку мирної атмосфери замість того, щоб розпочинати війну. Про це знає весь світ. Про це знають у НАТО, про це знають у Європейському Союзі. У росіян досі залишився менталітет комуністів. Вони діють, лише використовуючи силу, прагнуть завойовувати.
Щоправда, після підписання перемир'я Каладзе зробив реверанс у сторону Сільвіо Берлусконі, на той час власника Мілана і водночас прем'єр-міністра Італії, заявивши, що саме завдяки йому Росія не дійшла до Тбілісі. А прем'єр-міністр Путін зупинився після п'ятигодинної розмови із давнім другом Берлусконі. Вочевидь, Каладзе вже тоді думав про тепле місце під сонцем політики і намагався отримати дивіденди від таких заяв.